Ви дивитесь програму «Про нас» на новий рік. І знову рік новий під свою владу бере людство. Пощо? Важке питання. В одній руці несе йому розраду, у другій – жах новий, нові страждання. Обидві скрив в непевності кишені, хто зна, котру до нас простягне руку. Кріпім серця і затискаймо жмені, щоб не було, не впадемо в розпуку. Богдан Лепкий. Новий рік завжди пов'язаний з календарем. Тож яка історія календаря? Календарів багато, сімдесят шість видів. А всі календарі пов'язані з космосом, сонцем, місяцем та іншими планетами, бо вся мудрість на небі. Англійський Стоунхендж, Хортицький годинник, місячні календарі мезонецької культури, скіфська пектораль, Збруцький світовид – це теж древні календарі, які мало досліджені. Коло дар, дар кола, сварог, поворот сонця і таке інше. Календар або місяці відбиті на нашому організмі. Ще в школі нас вчили, якщо ми докупки зведемо руки і почнемо з лівої сторони з мізинця, то ми будемо мати повноту і неповноту місяця. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень. От дві чиколотки докупи, і ці два літні місяці мають по тридцяти одному дні. Дальше вересень, жовтень і так далі. От на таких начебто простих прикладах складалася вся оця система календарів. Календар, як свідчить Вікіпедія, від латинського календус – боргова книжка, термін, що може використовуватися в залежності від контексту, в різних значеннях, система відліку днів і довших відрізків часу, що базується на двох періодичних астрономічних явищах циклі зміни пір року, пов'язаних із обертанням Землі навколо Сонця і зміні фаз місяця. Список днів усього року з поділом на тижні та місяці і позначенням свят, періодичне довкілля, таке різного роду видання з послідовним переліком днів, тижнів, місяців даного року, а також іншими відомостями різного характеру. Слово «календар» римляни е, називали як віддавання чогось, починання. І завжди це було в останні числа місяця. Відповідно, воно носило такий ніби загально пов'язаний характер. Природно, що ставлення до часу всередині окремо взятої культури позначається насамперед на календарі. Однак календар є не тільки ритмом часу, але й ритмічною пам'яттю людства. Найдавніші з календарів, такі як сонячний календар стародавнього Єгипту або сонячно-місячний календар Вавилону і з їх періодично повторюваним циклами релігійних свят, завжди переслідували мету бути надійними хранителями пам'яті про те, що лежало в першооснові кожної з культур. Єгипетський календар у долині Нілу був створений, що проіснував разом із єгипетською цивілізацією близько чотирьох тисячоліть. Походження цього календаря пов'язане із Сіріусом, яскравою зіркою тропічного небосхилу, оспіваною багатьма поетами. А сонячний стародавній календар єгиптян лежить в основі літочислення всього старого світу аж досі. Проміжок часу між двома геліактичними сходженнями Сіріуса, що зберігалися в стародавньому Єгипті з літнім сонцестоянням та передували розливу Нілу, становить триста шістдесят п'ять і двадцять п'ять сотих днів року, тобто доби. Однак у довжину всього року єгиптянами було покладено ціле число днів – триста шістдесят п'ять. Таким чином, за кожні чотири роки сезонні явища Випереджали календар на одну добу. За відсутності високосних років Новий рік проходив за тисяча чотириста шістдесят триста шістдесят п'ять під знаком років усіма сезонами і повертався на початкове число. Період у тисяча чотириста шістдесят років називався сотнічним періодом, таким циклом або Великим роком Сотіса. Існує юдейський календар, водночас релігійний і офіційний світський календар Ізраїлю, являє собою комбінований сонячно-місячний календар, а роки обчислюються з початку створення Всесвіту, яке згідно з юдаїзмом відбулося з три тисячі сімсот шістдесят першому році до нашої ери, це перший рік світу. Наприклад, дві тисячі десятий рік за григоріанським календарем відповідає іудейському п'ять тисяч сімсот сімдесят першому рокові і так далі. Ізраїльський народ ввів відлік часу за місяцем, і кожен молодий місяць був початком нового календарного місяця. Тому тривалість одних місяців була двадцять дев'ять днів, а інших тридцять. Через те, що рік за місяцем відставав від року за сонцем на одинадцять днів. Євреї через кожні три роки на четвертий після дванадцятого місяця Адара додавали тринадцятий у двадцять дев'ять днів і називали його В-Адар, Адар два або Адар додатковий. Китайський календар. Це східний календар, який діє вже кілька тисяч років у В'єтнамі, Камбоджі, Китаї, Кореї, Монголії, Японії та в деяких інших країнах Азії. Був складений в середині третього тисячоліття до нашої ери. Цей календар являє собою шістдесятирічну циклічну систему, що утворилася в результаті об'єднання дванадцятирічного циклу, такі земні гілки, за кожним роком якого було закріплено назву тварини, і десятирічного циклу стихій, небесні гілки, дерево, вогонь, земля, метал, вода, кожна з яких відповідала двом циклічним знакам – інь і янь, які уособлюють чоловічий і жіночий початок. В тому в китайському календарі йдуть підряд роки, що відповідають різним тваринам, але одній стихії. Для прикладу, вісімнадцятий рік – стихія землі, І дев'ятнадцятий рік теж стихія землі. І так само один і те, той самий колір. І ще, що цікаво, що ж саме китайський календар починається щурам, мишею і закінчується свинею. Як виявляється, наскільки глибока мудрість вкладена в оцих усіх гороскопах, календарях, адже, як зараз дослідили вчені, ми всі люди маємо дуже багато ген, пов'язаних і з щуром, і свинею. До речі, на Укра-, на Україні цих двох тваринок називають пацюками. А в ці дні народилися Євген Лукасевич, український громадський діяч, видавець, лікар. Медосвіту здобув у Цюріху, Швейцарія, працював лікарем у Києві, один з ініціаторів утворення Українського Червоного Хреста, був послом у Швейцарії і міністром закордонних справ У Ен Ер. Народився в селі Біла поблизу Чорткова. Іван Зятик, український церковний діяч, священник. Під час окупації був ігуменом Тернопільського монастиря. Заарештований і висланий до Сибіру в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Від тяжких мук помер. Беатифікований в дві тисячі першому році. Народився на Лемківщині. Сильвестр Лепкий, український громадський культурний діяч, письменник, закінчив духовну семінарію у Львові, був священником у Жукові на Бережанщині, народився на Львівщині, за іншими даними в селі Золотники. Володимир Левицький, український математик, педагог, редактор, навчався у Тернопільській і Львівській гімназіях, закінчив Львівський університет, доктор філософії і математики, народився в Тернополі. Ярослав Вітошинський, український громадський діяч, режисер, заслужений діяч мистецтв, закінчив Вищий музичний інститут імені Лисенка у Львові, народився в селі Воробіївка Підволочиського району. Степан Бандера, український громадський і політичний діяч, організатор і керівник О У Н. Свого часу проживав на Тернопільщині.
в місті Бучачі, в Ягільниці, Кобиловолоках, народився в селі Старий Угринів на Прикарпатті. Левко Крупа – український громадський і політичний діяч, поет, був депутатом Верховної Ради України від Тернополя, очолював Тернопільську обласну телерадіокомпанію, закінчив Чернівецький університет, народився в селі Велика Березовиця. Андрій Крисоватий, ректор Західноукраїнського університету, народився в Підволочиському районі. Сергій Надал, тернопільський міський голова, народився в Тернополі. Марія Балицька, українська поетеса, громадська діячка, народилася на Зборівщині. Михайло Попівчак, український актор розважального жанру, народився в Тернополі. Ігор Побер, український політик, спортсмен, екс-депутат Верховної Ради України, багаторазовий чемпіон України, Європи та світу. Народився в Борщівському районі. Олександр Папуша, актор Тернопільського обласного академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка. Народився в Великій Березовиці. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А кінець дві тисячі двадцять другого тяжкого року для України і світу і початок нового дві тисячі двадцять третього року будуть проходити на зростаючому місяці. Новий дві тисячі двадцять третій рік починається з неділі, Дня Сонця. І маємо надію і можемо сподіватися на більш світліший і тепліший період в нашому житті. І коли настане літнє сонцестояння, ми будемо в інших умовах. дві тисячі двадцять третій рік є перехідним. Це перша неділя після народження нового сонця. Овен. Овнів очікує приємний та спокійний тиждень. Може здаватися, що справ чимало, але у вас все вдасться виконати значно швидше та без зайвих зусиль. Тому зберігайте хороший настрій, радійте добрим миттям, а також не забувайте продумати плани на кінець року та початок нового.
Телець. Вам також зимова пора подарує неабиякий настрій та наснагу виконати все і більше, але не забувайте влаштовувати лише час для себе, навіть якщо це просто перегляд серіалів і смаколисками. Це також важливо, адже новорічні дива на порозі. Близнята. Близнята готові засипати все дощиком та гірляндами, а також включити різні мандаринки у свій щоденний раціон. Тож ваш настрій може бути дуже заразним у хорошому значенні, але не намагайтеся нав'язувати комусь своє бачення світу. Це дозволить уникнути зайвих конфліктів та насолодитись святковим періодом. Рак. Раки готові підкорювати гори, якщо у них є гідна мотивація. Тож цього тижня знайдіть для себе ціль, до якої ви будете активно прямувати. Натхнення одразу ж з'явиться, як тільки ви почнете свій шлях. І не забувайте ділитись теплом з близькими, адже ваша підтримка неоціненна, тим більше напередодні новорічних свят. Лев. У Левів останній тиждень грудня буде доволі активний, знайдеться чимало позитивних моментів, які не даватимуть рівно енергії падати, тому зосередьте увагу саме на них. Зараз ваша доброзичливість та харизматичність може стати ключовою зброєю у боротьбі із зайвими конфліктами. Приділіть увагу пошуку подарунків для близьких. Діва. Діви поступово готуються до завершення року. Це може викликати у них непереборне бажання сховатись десь далеко від справ, але краще не уникати завдань, а чітко розпланувати свій час. Вам вдасться впоратись з усіма значно швидше та легше, якщо ви не будете панікувати. Новий рік на порозі. Терези. Терези у останньому грудневому тижні розділять на два табори. Хтось буде у захваті від передчуття свята, а хтось зовсім втратить настрій та віру у диво. Останнім не зайве буде подумати про те, як змінити ситуацію та поступово втекти від рутини. А от перші будуть просто неабиякими мотиваторами для всіх інших. Скорпіон. Ви розпочинаєте яскраву смугу свого життя, у якій готові навчатись, пізнавати та йти вперед, не обертаючись назад. І це чудовий період, щоб розпрощатися з усім, що вже не принесе вам радість. Позбудьтесь зайвих речей та переосмисліть свої стосунки з оточенням. Стрілець. Стрільцям новий тиждень принесе багато удач та щастя, але для цього потрібно бути відкритими та не шукати дрібний негатив у величезному позитиві. Більше усміхайтесь, даруйте тепло близьким, а також не забувайте, що інколи корисно робити подарунки без причин. А цього тижня подарунки будуть, як ніколи, актуальними. Козоріг. Козороги у новому тижні грудня нарешті зрозуміють, як важливо розподілити обов'язки та сили. Зупиняйтесь, коли відчуваєте, що надто захопились справами. Навіть невеличка перерва дозволить відновити енергію та поповнити рівень натхнення ще більше. Потурбуйтесь про себе, щоб новорічні свята пройшли весело і незабутньо. Водолій. Водоліям е, зима принесе чимало сюрпризів та відкриттів, до яких варто бути готовими хоча б морально. Тому вимкніть негативний настрій та налаштуйтесь, що цей передноворічний тиждень буде справді казковим. Тіште себе маленькими дрібницями та задумайте великі цілі. Зараз ваш зоряний час. Риби. Рибам досить шукати мільйони причин щось не робити. Зараз лише від вас залежить, чи наблизитесь ви до своїх мрій. Тож починайте рухатись до них хоча б невеликими кроками. Перші новорічні дні вам сприятимуть.
І на сам кінець, двадцять четвертого грудня – День працівників архівних установ. двадцять п'ятого грудня – Різдво Христове за Григоріанським календарем. А всіх наших телеглядачів вітаю з Різдвом Христовим. Христос народився. Славімо Його!
На дворі Різдво, у душах тепло, на небі зоря засвітилась. На дворі Різдво, даруйте добро, на світі дитя народилось. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх, хай сипеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх, хай сипеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Маленьке дитя несе крізь життя всі наші бажання і мрії. Хай буде завжди це світло зорі, любов разом віра й надія. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх, хай сипеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх, хай сипеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх, хай сипеться сніг, щоб щедро поля нам родили.
Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх, хай сипеться сніг, щоб щедро поля нам родили, щоб щедро поля нам родили. Хує.